Громада Врадіївки. Мене звати Гурняк Ігор, я до вас приїхав зі Львова, представляю вільний простір. Ми вам пропонуємо сьогодні створити територіальну громаду Врадіївки, стати господарем на своїй землі. Згідно з Конституцією України, саме ви є господарями на цій землі, саме ви визначаєте, чи дозволити цьому закладу бути в цій будівлі, чи дозволити цій структурі, яка називає себе міліцією, взагалі тут перебувати. Саме ви є власником. І на сьогоднішній день ви можете з повним правом створити територіальну громаду, обрати комітет громадських представників, свій керівний орган, і почати розпоряджатися всім тим, що відбувається у вас на вашій землі. Ми вам пропонуємо, я не знаю, якщо хлопці мені е, дозволять просто зачитати таку річ, значить, створити територіальну громаду, обрати голову, обрати комітет громадських представників, наголосити, що власник будівлі за адресою, що сьогодні використовується структурою, що іменує себе Врадіївська районна міліція, а саме територіальна громада селища Врадіївка, ніколи не надавав цієї будівлі в оренду цій структурі. Наголосити, що засновником юридичної особи Врадіївська селищна рада згідно з вимогами Конституції України не виступає Врадіївська територіальна громада, а тому від її імені жоден її представницький орган теж не мав права надавати приміщення оце в оренду будь-якій структурі. І цей об'єкт не є жодним режимним об'єктом. І територіальна громада, власник цієї будівлі, не має жодних претензій до громадян, що здійснили заходи з вимушеного самозахисту щодо дій структури, що іменує себе Врадіївський районний відділ міліції. І територіальна громада вважає за необхідне розпуск цієї структури, що іменує себе Врадіївський районний відділ міліції. І територіальна громада оголошує про колективний захист всіх учасників колективного самозахисту, що брали участь в недавніх подіях. Ми вам пропонуємо йти таким шляхом. Лише створивши територіальну громаду, ви захистите і всіх ваших дітей, і учасників самозахисту, і станете господарем на своїй землі. Дякую вам. Слава Україні! Шановні